Audi A4, 16 рік випуску, побувала в нас в роботі на дооснащенні атмосферною Ambient Light підсвіткою. Отож, що в нас зроблено? Дверні карти, раз, два, три, чотири точки. Центральна консоль понизу. Таким чином вона не сліпить водія. Місця під ногами, підсвічені оці от вкладиші для підстаканників, підсвічений прикурювач, центральна консоль знизу, маленька стрічечка зліва від керма. Ну і, звичайно, то саме зроблено для заднього ряду. Тобто все так само підсвічено. Маємо додаток, який можна встановити як на iPhone, так і на Android, за допомогою якого ми можемо міняти колір. Може бути червоненький, бірюзовий, фіолетовий. Який вам сьогодні під настрій, такий можемо і ставити. Підсвітка двохзонна, це означає, що верхній контур може бути одним кольором, нижній контур іншим. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, автостудія «Гараж 23», ласкаво просимо.